Хай наші серця сьогодні відкриють для Його слова. Амінь. Значить, Євангелія від Матфія, 25 розділ. Ми читаємо про це, текст говорить про притчі, да? Це притча, це про таланти, да? Та лінивого раба. І чому Ісус повчав народ притчами? Ісус Христос сказав, ще в свій час, навіть 2000 років назад, да, Він читав ці притчі. Це Боже вчення, друзі мої. Це вчення, яке прийшло із неба, так? Він хотів, друзі мої, головною метою, да, було через притчі привести людей, да, до розуміння невидимого світу, щоб вони познали Царство Боже, як ми молилися, як ми співали, щоб це Царство Боже, да, прийшло із неба на цю землю. Амінь. І Бог відкривав нам принципи Царства Боже через притчі. Що в цьому тексті, друзі, про що мова йде в цьому тексті? Да? В цьому тексті мова йде про людину, яка відправилася в чужу країну, да, і роздала таланти рабам. І про те, як вони їх використовували. Да? І коли повернувся, він потребував звітності, друзі мої. А також як він нагороджував, да, які одержували дари. Да? Ісус розповідає ці притчі про людину, да, яка роздала рабам таланти, да, кожному по його здібності. Які уроки, друзі мої, ми можемо взяти із цієї притчі особисто для кожного із нас? Хто ця людина? Коли ми читаємо Євангелія Луки, 19 розділ, 12 вірш, то там написано, це була знатна людина високого роду. Це був чоловік, цар і пророк, і первосвященник, і Бог. Апостол Павло в інших місцях називає його людиною. Це Філіппійцям 2 розділ і 6-7 вірш. О, там написано так. Філіппійцям 2 розділ, 6-7 вірш. Який, будучи в образі Божому, не вважав за потрібне, не вважаючи ні на що бути рівним Богові, але самого себе зробив незначущим, прийшовши образ раба, став подібного до людей і виглядом став як людина, упокорив себе і був слухняним до смерті і смерті хресної. Скаже, слава Ісусу Христу, друзі мої. Про що це говориться? Да? Хто були ці раби? І ви знаєте, є три категорії рабів. Перша категорія, да, які стали Насильно проти своєї волі. Да? Друга – це раби гріха. І третя категорія людей – це раби Ісуса Христа. Да? І перші зроблені рабами насильно, я говорив це. Да? Другі – це є раби, стали рабами особистої похоті. Треті за своїм бажанням добровільно, да, зробили себе рабами Ісуса Христа, друзі мої, який викупив їх від гріха, який викупив, да, і вони залежні, ці раби, від Ісуса Христа. Да? І воля цих рабів стала волею Божою, цього пана. Да? І цінності Божі цих рабів стали цінності Божі. Друзі, скажи, слава Ісусу Христу. Дивіться, раби Ісуса Христа залежать від Нього. Амінь. І ми теж раби Ісуса Христа. Ісус нас викупив, друзі мої, і ми залежимо, скажи, від Нього. Амінь. Але так, що ми з радістю виконуємо Його волю. Називаємо, і ми всі члени тіла Христова, да? Всі ми служителі, да? Ми всі раби Ісуса Христа в Церкві Христовій. Амінь. Петро молився, говорить: Господь, дай рабам твоїм, да? З усією сміливостю, да? Проповідувати Слово Боже. Як Петро звертається до Господа, так? Ісус в Діянні апостолів, перший розділ, четвертий вірш, і він, Ісус, зібрав вірних своїх. Да? Це відноситься до нашого часу. Друзі мої, ми вірні Ісусу Христу. Да? І коли ми читаємо 15-й вірш, да, де пан роздавав ці таланти, да, ми читаємо, і хоча одному він дав 5 талантів, другому ж 2, а іншому 1. Кожному за його здібностями відразу і зразу вирушив. Да? Друзі мої, дивіться, Бог дає таланти. Амінь. Коли ми читаємо про таланти, да, то талант – це грошова одиниця, але не монетою, а вагою. І його коштовність залежить, да, від того, чи це було золото, чи це було серебро, чи це була мідь. Від цього залежить. Талант – це символ здібностей і талантів, чи дарів, без яких Бог не залишив ні одну людину в тілі Христовому. Амінь. Всі ми обдаровані Богом, обдаровані Ісусом Христом. І коли ми читаємо Єфесянам 4 розділ, да, з 11 вірша, то там написано, під талантами розуміються духовні дари, дані Господом. Це дари для церкви. І там написано, що Він дарував одним як апостолів, інших як пророків, інших як євангелистів та вчителів, да, на вдосконалення святих, у справу служіння для збудування, скажи, тіла Христового. Амінь. Не збудування себе, а збудування тіла Христового. Скажи, слава Ісусу! І коли ми читаємо 1 Коринфянам, 12 розділ, з 8 по 10 вірш, там написано дари, там написано про духовні дари, які Бог дав віруючим людям. Да? І ми читаємо, що там є брати, які мали багато дарів. Наприклад, Петро мав дар проповіді, да? Дар знання Слова Божого, да? Дар зцілення, він навіть, Бог через нього воскрешав мертвих, дар розпізнання духів. Да? Апостол Павло мав дар мови, дар зцілення, дар мудрості. Друзі мої, інші мали по два дари. Да? А рядові члени церкви, да, мали по одному дару, там дар пророчества, це свідоцтво, друзі мої. Дар служіння, да, коли ми служимо хворим, да, літнім людям, да, дар вчителя, це добре роз'ясняти Слово Боже, да, дар роздачі, це теж дар, друзі мої. Це дар роздачі. Ну тут вже мудрість треба. Амінь. <laughs> Дар роздачі, слава Богу. Свій час мама зарізала свиню і розділила на трьох дітей. І ми з дружиною розуміли, хай не знає ліва рука, що робить права. Тихенько я роздавав, і вона роздавала. І ви знаєте, в результаті немає тої свині, пустий холодильник. Я дружини запитую, ти роздавала? Да. А ти роздавав? Да. Друзі мої, кажу, нам треба во всьому мудрість. Алілуя! Я скажу, слава Ісусу Христу. Друзі, дивіться, дар благотворительності, да? Коли ми допомагаємо бідним людям. Коли, друзі мої, коли Бог роздав дари, то Він від'їхав, написано, у дальню країну. Скажіть, це на небо. Амінь. І коли ми читаємо Діяння апостолів, перший розділ, я що не буду читати, там з 4 по 9 вірш, да, то Він піднявся в очах їх, Ісус, перед тим, як вознис на небо. Да? І хмара взяла його з виду їх, і він увійшов в саме небо. І вознісся на небо, і сів по правиці Бога. Алілуя! Ісус вознісся. І всі ми сьогодні, друзі мої, дорога церква, ми сьогодні всі очікуємо прихід Господа нашого, що? Ісуса Христа. Алілуя! Коли Ісус прийде, ми ніхто не знає ні дня, ні часу. Так чи ні? Ніхто не знає. Ну що говорили пророки і що говорить Слово Боже? Вони говорили про спасіння залишки Ізраїля, о спасіння язичників. Да? Ісая говорив в 10 розділі, 22 розділі, і прихід Христа, друзі мої, да? З неба відбудеться, да? Коли в церкву прийде повне число язичників. Тоді написано, тоді увесь Ізраїль спасеться. І коли прийде Ісус, то побачить його всяке око. Він не прийде так, що ніхто не буде бачити. Написано, всяке око побачить, він прийде не сам, а буде з ним тьма ангелів, друзі мої. Тьма ангелів. І коли прийде Ісус, то побачите Його.
І побачать всі племена землі. Откровення 1:7. І коли ми, друзі мої, цей пан повернувся, коли потребував звітності у рабів. І коли ми читаємо Римлянам 14 розділ, 12 вірш, то тут написано, що і так кожен із нас за себе дасть звітність Богу перед Богом і Царем Ісусом Христом. Нема людей непідзвітних, друзі мої. Всі ми дамо звіт. Звітність рабів, які проявили вірність і послушання. Да? Коли ми читаємо там у 21, 23, кому Бог дав 5, кому Бог дав 2. Да? І дивіться, яка звітність. У 23 вірші ми читаємо про звітність, і тут написано, і сказав йому пан його, гаразд, добрий і вірний, рабе, у малому ти був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди у радість пана свого. Це він сказав, і в кого 5 талантів було, і в кого 2. Друзі мої, він похвалив їх, друзі мої, і прийняв в радість свою. Так чи ні? Дивіться, друзі мої, а яка була звітність у лінивого і невірного раба? Зворотня, да? Він прийняв дар від Христа, можливо, з гіркотою в серці. Він дивився через призму, може бути, заздрощів і незадоволення, а чому тому 5, тому 2, да, а мені 1. Ми можемо дивитися, він, може, дивився через цю призму, друзі мої. І він, можливо, дивився через призму заздрощів, друзі мої. І коли я читаю, ми читаємо приклад, да? Перше царство, 18 розділ, да? Із 7 по 9 вірш, там написано приклад Давид, який переміг филистимлянина, поміг, да, Голіафа, да? То жінки кричали Саулу, да, що Саул переміг 1000, а Давид скільки? Десятки тисяч. І ви знаєте, що це не сподобалося Саулу. І він говорить в своєму серці, ти дивися, ще йому царства не хватає. Ну якщо він стане царом, то я це не переживу. І ви знаєте, у Саула стало серце дуже тверде. Написано, що він дивився на Давида з підозрою, друзі мої. Коли диявол старається наше серце, дали місто дияволу ставити незадоволення чи заздрість, друзі мої, ми починаємо один на одного дивитися з підозрою, друзі мої. Дивіться, коли серце, дивіться, що саме головне, Саул мав владу, но Давид, він не мав в той час цієї влади, хоч він був вже і призваний. Но хоч Саул мав владу, но він боявся в серці Давида.
Якщо ми, друзі мої, коли ми дивимося з підозрою один на одного, ми починаємо обезцінювати один одного, принижувати один одного, починаємо такі, знаєте, насмішки, жарти такі є, щоб уколоти. Друзі мої, це серце невірне. Коли я читаю Євангелія від Марка, 7 розділ, з 21 вірша, то тут написано так. Тому що із середини, із людського серця виходять злі думки, перелюби, блудодіяння, убивства, крадіжки, користолюбство, підлість, підступність, розпуста, завидюще око, богохульство, гордощі, безумство. Друзі мої, усе це, що виходить із уст людини, то це все оскверняє його. Друзі мої, коли ми не можемо пережити успіх інших, да, це робить нас духовно сліпими і духовно глухими. Ми не можемо почути голосу Божого. Якщо, друзі мої, непослушання, да, друзі мої, це неповага до Пана. Амінь. Це неповага до Пана. То приходить дух незалежності. Коли ми непослушні, то приходить диявол і приходить дух такий незалежності. Це непогано в доброму розумінні. Але коли дух незалежності в церкві, він автономний, друзі мої, да, то це погано. Коли ти робиш все, що хочеш, як хочеш і коли хочеш. Знаєте, часто Бог дає церкві стратегію, дає видіння, як говориться на російській мові, да? І ми дивимося, пастор дивиться, служителя, як розвиваються Царство Боже. І коли вже група домашня здорова, то її треба поділити на два. Я не говорю розділити, бо люди бояться цього слова. Поділити на два, щоб духовні сітки розширити, щоб більше людей послухало Слово Боже. Так чи ні? Друзі мої, а так часто буває. Нам комфортно, ми не хочемо ділитися на два. Тому що, а ми хочемо так, щоб було. Да? Коли пастор запрошує на молитву, а ми молимося своїми молитвами. Знаєте, так буває. Пастор пропонує, ще ні, ми самі по собі. Друзі мої, це не хороший дух незалежності, друзі мої. Це бунт проти пана. Це бунт проти духовної влади, друзі мої. Це неповага до духовної влади. І часто пастор підскажує нам, друзі мої. Алілуя, слава Богу. Друзі мої, дивіться.
Коли ми читаємо, дивіться, Матфій 8:9, там написано про сотника. Згадуєте? Сотник, який мав владу і керував військовим підрозділом. І що він говорить Ісусу? Слухай. Він сказав, я людина підвладна, перед якою я несу звітність. Надо мною є влада, і я несу звітність перед цією владою. Я знаходжуся в послушанні у них, друзі мої. Коли я читаю 1 Петра, 5 розділ, 5 вірш, написано так же, що також молоді підкоряйтеся пресвітерям, усіх ж підкоряючись один одному, одягніться у смиренномудреність, адже Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І коли ми читаємо, друзі, про лінивого раба, себе він любив більше, чим господаря, більше, чим пана та його доручення, друзі мої. Він нічого не зробив для Спасителя. Він почав звинувачувати свого і очерняти його, що він жорстокий. Він очорнив, що він грабіжник, друзі мої. До якої зухвалості доходять духовні ліниві і відступники. Да? Невірний – це найманець. Служитель, поки це, він служить, поки це зручно, поки є комфорт. Да? Людина наскільки осліпла, що вона не розуміє, що це відношення наше до церкви, відношення до Христа, відношення до служителя – це відношення до церкви, до Христа, друзі мої. Тому Господь наказав лінивого раба. Господь назвав його лукавим і лінивим рабом. Друзі мої, такий не годиться, да, для діла Господнього, його для Царства Божого. Да, він непридатний. І коли я читаю 30-й вірш, він був викинутий. Який, друзі мої, який ми зробимо сьогодні висновок, кожен із нас, да? Бог дав нам що? Дари і таланти. І Бог хоче, щоб ми їх використали для Царства Божого. Амінь. І ми будемо звітувати перед Господом Ісусом Христом. І так, друзі мої, я не хотів би, щоб ми оказалися на місці лінивого раба. І завершуючи, я хочу зачитати останній вірш, це 13-й вірш, Євангелія Матфія, тут написано так. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Друзі мої, давайте помолимося, встанемо на наші ноги і подякуємо Бога за те, що Він зробив нас своїми вільними рабами і дав нам таланти. Боже, я тобі дякую Що, Боже, що ми сьогодні можемо слухати Твоє Слово, що Ти сьогодні нам роз'яснив притчу про ці таланти. Я Тобі дякую, що ми всі раби Божі обдаровані талантами. Благослови, Боже, кожного із нас, щоб ми не були лінивими рабами, але щоб ми були послушні, Боже, щоб ми могли ті таланти, які Ти дав нам, використати для Царства Божого, щоб більше людей спаслося, Боже, щоб більше плода ми принесли, Боже, бо тому що Ти сказав, Боже, якщо ми принесемо багато плоду, то прославиться Отець Небесний. І ми Тобі дякуємо, Боже, хай Твоє святе ім'я сьогодні на цьому місці, Боже, прославиться нашого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.